Вона понабирала апаратуру. Прийшлося їй
Всім добрий раночок, ранок в home. Зараз я тільки прокинулась, зараз п'ю воду з лимоном, але хочу сказати, що чесно хочу привчити себе пити воду з лимоном з самого ранку, але завжди то забуваюсь, то кудись спішу, то ми їдемо з самого ранку, і я швидко фарбуюсь, вибігаю в бусик сідати, але хочу привчити себе пити воду з лимоном. Сьогодні у нас субота, третє серпня, погода на вулиці плюс-мінус краще, аніж вчора, бо вчора було без сонця і було шістнадцять градусів, але сьогодні я бачу, можна навіть буде прогулятися в шортах і футболці. Бо вчора е, всі ходили в штанах і в теплих толстовках. Ось так. До речі, зацініть мою піжаму. Піжаму купила в ейч енд ем, бо з України, на жаль, я не забрала свої улюблені піжами, ночнушки, халати, все в такому дусі, і прийшлося підбирати тут, але мені дуже подобається ця піжама. І з України я лише взяла одну піжаму, це коричнева піжама, яка тепла, бо я думала, що тут буде досить холодно, тому брала в основному теплі речі, але взагалі я взяла дуже багато речей, хоча думала, що візьму менше. Тобто я цьому рада. Сьогодні по плану нічого такого немає. Закупки продуктів ми зробили ще вчора. А, і тому, в принципі, по закупкам продуктам нічого не треба. Але якщо я захочу, я схожу за енергетосом в екстра, щоб завтра, завтра екстра не працює, по, по неділям магазини в Норвегії не працюють. Таке правило. І це дуже дивно. Але так є. Тому сьогодні вихідні, поїздок ніяких немає і нічого такого. Просто покажу вам повсякденний день, покажу вам, можливо, якусь природу, можливо, схожу в екстру прогулятися. Але прогулятися я точно виходжу кожен день. Я на хо-, Кожен день я десь проходжу приблизно двадцять три тисячі шагів. І для мене це прям вау, я люблю ходити. І ще класно, коли прогулююсь на велосипеді, але це досить рідко. Я більше люблю ходити, тому так. Тому зараз мама жаре брокколі і будемо скоро снідати. Я зараз доп'ю воду і покажу. До речі, я почала дивитися «Постукай в мої двері», і зараз підсадила всіх, і Августіну, і маму, і ми всі дивимось, снідаємо, дивимося цей серіал, обідаємо, дивимося цей серіал, і вечеряємо, дивимося цей серіал. Тому зараз буду налаштовувати ноутбук, а мама буде накривати на стіл. Збираємось в магазин. Сонячний лук. На вулиці дуже жарко. Я думала сукню вдягти, але мені здається, що сукня в магазин не варік. Я сподіваюся, мене нормально бачно, бо сонце сильно сліпить сьогодні. І я цьому дуже рада насправді. Хоча я дуже люблю сонце, також дощі. Для мене це не є такою прямо ж проблема. Але ось зима тут дуже протяжна. І за це, мабуть, я більше всього хвилююся, бо я до, до жуті, жуті я не, не пам'ятаю, як перекладається на нашу мову. Але ви зрозуміли. До жуті боюся дуже сильно льоду. А, і це просто. Для мене це страх number one. Тому таке собі. Отак от. А ще я хочу сказати, що а, в нас навчання скоро починається. В Норвегії навчання в школах починається з дев'ятнадцятого серпня, якщо я не помиляюся, але точно в серпні. Тому це буде новий досвід для мене, і взагалі я досі Ну, звісно ж, хвилююся, просто мені цікаво, це нове, все нове, нова школа, нові е, діти — це одне, а те, що це в іншій країні, інші правила і інша зовсім е, мова, це для мене інакше. Це, ну, це, це дуже цікаво і дуже складно водночас, тому що багато речей таких я не дуже сильно розумію. Типу, пов'язані з е, е, мовою, бо мову норвежську я не знаю. І тому мені буде дуже складно, мені так здається. Але ми побачимо. Навчання в українських школах, звісно ж, починається з першого вересня, як ми всі прекрасно знаємо. Але при тому всьому тут воно починається а, трошки раніше, і навчальний рік закінчується а, в червні. Е, ну, таке. Коротше, ми зараз перебуваємо в Мутаку. Хто зрозумів, хто не зрозумів. Зараз в Мутаку. І в Мутаку мені дуже подобається те, що а, у нас є ку- спільна кухня, там, де люди готують їсти. У нас є своя кухня в номері, але є спільна кухня. І я люблю сидіти на спільній кухні, бо а, там мені дуже подобається читати книги. Я з України привезла а, рівно три книги. І я не знаю, якщо я закінчу зараз читати, я не знаю, що я потім буду читати. І це сумно. Тому саме так і виходить. Я продовжую міняти руки, бо у мене зараз відсохнуть руки. Та й таке. За школу я вам розповіла. Розповіла вам за те, що я зараз перебуваю в Мутаку. Я не знаю ще, скільки я буду перебувати в Мутаку, щоб переїхати далі в комуну, і як це все буде. І чесно, я не знаю. За це я наразі не можу дати точну відповідь. Ви самі все побачите, що буде далі. Бо справді за цей рік, за цей короткий проміжок часу, я хочу сказати, що насправді я просто вражена, тому що е, іноді все змінюється на триста шістдесят градусів, і говорити е, на даний момент за переїзд до комуни я не буду, бо насправді я і справді не знаю, що і як воно буде, і коли буде. Тому таке. Але мені чесно подобається наш Мотак, дуже сильно подобається. Дуже багато людей, з якими я познайомилася.
Але більшість зараз виїхало, заїхали нові, і все постійно змінюється, змінюється, змінюється. Але хочу сказати, що все, що не робиться, робиться на найкраще. Це треба пам'ятати. І я з цією думкою справді живу останній період часу, і це дійсно так. На даний момент дійсно так. До речі, поки що я йду на зустріч мамі, щоб сходити в магазин. Ми планували сходити за кавуном, тому що сьогодні день кавуна. І мама така говорить, ну і що, день кавуна без кавуна? Ні. Те не те. Такий пончик якось спробувала в Україні, але їх відразу перестали а, продавати в А Т Б. І я дуже засмутилася, і коли я приїхала в Норвегію, я побачила, мені дуже сподобалось.
Мене, кстати, мам, знаєш, щоб там приложення було, що считало.
І він точно, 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 як у нас в Україні в А Т Б. Ммм, клас, мені подобається. Я думала, фігня. Ммм. Це навіть смачніше, ніж вчора був. Монстр з абрикосом не дуже мені зайшов. А цей, ну, він зайшов нормально, смачно, а цей прям не дуже приторний. Грінки і серіал. Ранок. Ранок понеділка, новий тиждень. Входимо з нього так. Я не люблю. Дивіться, я ще вчора приготувала пончики. Це залишилось трошечки пончиків з вчорашнього дня. Ми поділилися з сусідами. І взагалі-то їх було мало, але бо я думала, що це нові продукти, тому затестити на всяк випадок, і багато я не хотіла пекти. А, і ми давали ще пригощали сусідів, але подивіться, на цей раз просто моя долонь і пончик більше долоні. Nice. Але з'їдаєш один пончик і вже солодкого не хочеться.
Я не знаю, я сподіваюся, мене бачно. Я вже поснідала. Сьогоднішній розпорядок дня. Я хочу подивитися наш розклад на тиждень. Можливо, якісь поїздки нові, можливо, якісь додаткові корективи в розклад, аніж минула неділя. І ще хочу помити голову, бо я вчора вирішила зробити хвіст і нафігачила сюди лаку скільки, скільки не можна просто уявити. І тому зараз в мене така зачіска з самого ранку. І я думаю, що я зараз піду помию голову. Поки що такі плани, але я думаю, прогулятися я точно сьогодні вийду. Ввечері чи трошечки пізніше, я це точно не знаю, але поки що я хочу помити голову і, до речі, затестити нову шампунь. Бо ми користувалися однією шампунем, потім другою і зараз третьою взагалі. Тому мені просто цікаво затестити шампунь і голова помита, але я думаю, заплітати коси чи ні. Бо я себе дуже давно не бачила з прямим волоссям. Я постійно, коли мию волосся, останнім часом заплітаю дві коски, і потім воно всі останні, останні дні перед миттям воно кудряве. Тому я думаю, сьогодні, мабуть, я не буду заплітати. Буду сьогодні прямою. Ну так, я побачила, у мене є чілочка така прикольна. Я поставила чай, я хочу випити ромашку. Сфоткала розклад на неділю. І зараз йду робити тост. Щас я сподіваюся, що вони не згорять, бо в мене вчора два тости згоріли. Я поп'ю чай з ромашкою. Така у нас поляночка.
У мене буде англійська, і після англійської я вже піду на волосся.
Тут Анюта. На вулиці так сонячно, тепло.
Отак, тому я завтра вам покажу, завтра, скоріш за все, і закінчу відео на каналі.
Це добре.
Подивіться, як сонечко гарно падає. Круть. Мені так подобається ось тут сидіти, бо завжди а, вид з вікна такий кайфовий. І він кожен раз різний. Я вийшла на прогулянку. Подивіться на мій лук. Я нафарбувалася ще. Сьогодні у нас дуже спекотно. Тому я в шортах і в майці. Своїй улюбленій. Я її скоро до дирок дотру. Але вона мені дуже подобається. Ми вже прийшли додому. Мама понабирала на барахолці кучу всього для сервірування <laughs> столу. А мені дуже сподобались ось цей шопер. Він прям вау. Мені, я не знаю, я прям, ну, я прям, я не знаю. Фаворит. І ось така сумочка. Ось така. Але, звісно, камера не передає колір, але вона така зеленувата. В мене курточка зелена і кардиган є зелений, і воно буде підходити. Мені це подобається. І таке невеличке, те, що мені треба, телефон покласти, гроші і все. А це так, скупитися в магазин. Мені подобається. У мене джинсовка голубовата. Джинси теж, тому вони теж підійдуть. Так само під білі джинси і майку голубу. Тому все, все сочетається. Так, кожен взяв собі трошки з речей, те, що сподобалось. А я взяла собі світер. Він прям новий. І взяла собі брюки. Я дуже хотіла собі а, брю... штанці, саме брюки. І мені так хотілося брюк. Я ще хотіла їх купити, але тут я побачила, і вони мені дуже до вподоби. Ще такий колір. А, не кофейний, ну, я не знаю, щось типу того, але вообще вайб, вообще. Мені подобається прям, я зацінила. Потім взяла ще декілька топів, просто щоб носити, бо я свої топи залишила в Україні, які були. Багато чого із речей я просто повикидувала. Тому таке. Набираємо новий гардероб. Ось такі ось справи. На вечір я вирішила прогулятися на велосипеді та з'їздити за молоком для мюслі на завтра. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вас сильно люблю, обіймаю. Bye-bye!